Багато невірних. Зима добиває нас ногами. А ми лишаємося тут. Теплий ґрунт, золотий мазут, небо над містом, темне, як око. А все пітьма веде свій облік. І надія, що так довго була нам святая, і віри теж вже немає.
Ніхто вже не думає, як тут боротись у чорній пітьмі. Всім байдуже хлопці, що сидять у холодній землі.
Лишай ні з чим їхню підлу варту, поминай розставлені білопастви. Варто битись і підводитися варто, якщо потому і доведеться впасти.
Дивись на небо, це не ракети і не гради. Так засвітлює, це ж треба, залізьмо в бліндаж, ховайтеся.
Не бійтеся, із неба світло б'є не просто так. Ясна зоря — благословенний знак, бо народився той, хто небеса відкриє і серце милосердя зігріє.
Прощені, обіймуться брати, це вічний путь всі віки. Засяймо зірки впевнені добру новину у світ рознесіть.
У веселий різдвяний час Біловицький ліцей вітає вас. Люди у ліцеї свою справу знають, з вертепом Різдво Христове величають. Тому за давнім батьківським звичаєм заколядує, щастя побажає. Прийміть бажання наші молодечі на вечір той святий, на добрий вечір. З Різдвом святим дозвольте вас, дітей, батьків і всю родину поздоровити в добрий час. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Туман в долині, мерехтить трава у світлі місяця, а ми пасемо вівці. І раптом час неначе завмирає, і раптом небо пропадає зірці. Одній єдиній шлях на наш вертеп, і нерухомо посягає степ.
Не чутно й звуку, тиша, тиша, тиша. Зоря спалахує, мов сотні тисяч зір. І раптом чутно, немовля десь дише. І час потік, мов свіжий вітер з гір. Все ожило, наш світ за мить воскрес, і світлий ангел нам з'явився з небес.
Не бійтеся мене ви, добрі люди. Я посланий вам сповістить про чудо. Свята Марія Діво народила сьогодні у вертепі нашім сина.
То не проста собі людська дитина, то Божий син вам посланий, як диво. Хто у це повірить, не помре, не згине. Тут Божий син, він захистить людину.
Оце так звість, благая звістка нині у нашій Україні пролунала.
Змінився світ лиш з єдину мить, бо ж Божий син у тій кошарі спить.
Вітаємо, панове, ми до вас так довго пробиралися крізь час, що ніби зупинився на хвилину.
Шукали ми народжену дитину, яка змінити світ жорстокий може.
Шукали ми дитину, сина Бога, нового світу, нового царя.
Оце то так. Про що тут чую я? Який ще цар? Тут лише я царюю і буду правити ще точно років 100, а всіх дітей на частки пошматую. Точніше, майже всіх я погубив. Де це дитя? Де, типу Божий син?
Який ж ти цар, якщо такий немудрий?
Не може цар жорстоким бути.
Ти хочеш вище Бога, мабуть, бути?
Ти, Іроде, не спиниш рух віків. Іди, шукай, нікого не знайдеш. Не тим шляхом ти по життю ідеш.
Тим чи не тим, я тут цар. Я. Ходімо, волю, шукайте те немовля.
Так, так, зрозумів наказ. Всіх я знищу ворогів нараз. Нам, воїнам, не варто розмишляти. На те ми армія, вбивати то вбивати.
На нього жде плата та могила.
За кров невинних, за дитячу кров.
Бог цьому світу дарував свободу. Сама людина шлях свій обирає. Але тепер на цьому небозводі для кожного ця дивозірка сяє.
Слава Богу, людям мир, я є князь Володимир, що державу збудував, згоди всіх братів навчав. Я Ісусові вклонився і за вас усіх молився, щоб ви згоду полюбили і долі кращої дожили.
Запорожець я з Січі, що боровся не раз, не двічі, щоб добитись волі і слави, аж упав біля Полтави, в лютім бою з москалями, і 200 літ спав із братами, нині ж став на рідні лави. Я Мазепа, наш гетьман.
Слава Господу, братове, не жалів я труду й крови, щоб народ свій захистити, Україну увільнити від врага, від москаля. В трудах тих загинув я, бо не всі нам помагали, не всі одностайне стали. Нині Божий син вродився, йому я помолився, щоб дав щастя і талант тим, за кого вмер гетьман.
Слава Богу, Його сину, я боровся до загину й впав, мов скошена трава, щоб ненависна Москва не глумилась, не сміялась, над народом не знущалась. Гинули й мої стрільці, щоб настали кращі дні. Гинули і твердо спали, аж сьогодні повставали, поклонилися Месії, щоб сповнились наші мрії, щоб минувся плач і жаль, щоб пропав наш враг москаль.
Дай то Боже, дай то Боже, нам Син Божий допоможе, правда кривду переможе.
Юнацтво, я запальна. У мого діда стрілецька сім'я. Близько до неба він вже стояв, як історичну правду мені розказав. Низько вклоняюсь, Боже, тобі, все віддаю, і у щасті, і журбі. Боже Всевишній, спасе ти наш, в лірника жалю рветься струна, предків могили, сплюндрована війною рідна земля. І я в оборону тієї землі стану до бою з ворогами її.
Що то буде? Що то буде? Наступають збройні люди. Наступають вороги, пруть наосліп без ваги.
Могутній дух Різдва над обрієм вітає, і зло втікає сьогодні від землі.
А в Україні ще війна триває, коли ж кінець настане тій війні?
Ой, боюсь, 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 я за родину, за Русь, всі нас хочуть победить, всю Россию захватить.
Нам коли ж таке страшне, нас з Росії прожене, зробить росіян рабами, наводнить страну гробами.
І Америка страшна, чую, буде нам війна. Гахнуть бомбу на Кремля, зникне руська земля.
Щоб Росію защитить, треба нам усіх побить. І чеченців, і грузин, і сирійців, і хохлів.
О, хохлів то перше діло, відділитися посміли. От нахаби, ну і ну, об'являємо їм війну.
Путин, батюшка, спаси, русский мир нам принеси. Хочем ще в країні жить и по-русски говорить.
Цей український язик нам не хочеться учить. Автомати краще взять і хохлов перестрілять.
Може, тоді СССР верни, щоб були всі равны, щоб зарплату получать і на водку витрачать.
Бо зачем нужна свобода для нормального народа? Мы привыкли в рабстве жить, дело Путину служить.
Я российский генерал. Ваши просьбы услыхал. В магазине военторга я направил вам без торга. Пушки, танки, автоматы. Идите в Украину воевать. Защищайте русский мир.
Ах ти ж, Іроде проклятий, чом заперся в нашу хату? Зійдемось з тобою в герці, завдамо тобі ми перцю.
Как посмели? Ведь Москва всех всегда сильней была. Как ракету запущу, в пепел всех вас превращу. У меня есть ультиматум. Забираю вашу хату, и Америке не сметь санкций против нас иметь. Все ущербы возместить и Россию накормить.
Геть, Іроде, цей край я захищаю, бо іншого такого тут не знаю, щоб так боровся за свою свободу, щоб силу мав таку свого народу.
Лютий цар бійся Бога, смерть стоїть вже край порога, тільки крикнеш, смерть прийде, тобі голову зітне.
А ось і я. Ходіть сюди, рашисти. Ти, Іроде, ходи, ходи сюди.
Ой, вибачте, попутав нас нечистий.
Мы передумали за Иродом идти.
Куда ж вы все? А я, а воевать? Россию Украиной прикрывать.
Та годі вже, уже навоювався. Тепер мені навіки ти дістався.
До зброї, браття, на погань.
До зброї кличе нас гетьман.
Загинув Ірод наш владар.
Пропав, пропав російський цар.
Прийде кінець розпуці болю, ще зацвіте, мов ярий квіт, весь український славний рід.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний поволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу повіки йому заспіваємо.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа.
Слава
А то з неба пастирям ся являє і веселу всю новину звіщає.
Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари вовни.
Благословенні будьте, люди, хай добра доля з вами буде, хай Господь у серцях народу засіє єдність, мир і згоду, і всяке зло відсторонить. Хай Господь вас благословить.
Уже не раз в історії було, що іроди хотіли панувати.
Виморювали голодом село і забирали комуняки хати.
Вивозили в Сибір, у табори. Цвіт нації розстрілювали ви.
І завжди сатанинські лицеміри кричали, що одно із нами віра.
Що братній мов народ, що кров одна, а кров такою різною була.
Бо нашою полита Україна, і з неї, мабуть, і росте калина.
А ваша кров холодна, наче лід, і проклятий давно увесь ваш рід.
Могутній дух Різдва у душі проникає, і тане сила зла, і радість настає.
Син Божий народився, зоря на небі сяє, надію на безсмертя нам дає.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як сало смачно пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, умію робити. Кую, дую та й краду, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підкувати, голос підгострити, а як за стех усить сала, на скрипці заграти.
Караську, Вараську, і з'їла собака порося й паску. Та ще й перець винюхала, тепер кого пеняти, ніде й хліба взяти.
Ой, жінко, жінко, я ще як молоденька, фун-фун-фун-фара. Мене що не день, то копійка свіжа, а тепер то я ж з голоду вмираю.
Е, старий коцюбо, ще й тобі мене оце дратувати, як ударю я тебе кічвою сією, не будеш ти знущатися над бідністю моєю.
Ой, жінко, як начну сирія мотати, вся шкура на тобі буде тріщати.
Поворожи мені, циганко, та скажи, чи вистачить мені, славному козаченьку, сили ворога здолати?
Ходила циганка по горах, по долинах, носила пісок на вилах. Скільки лишиться на вилах піску, стільки у тебе воїне духу. Та все буде гаразд, вставай, та дохід давай.
Що ти кажеш? Я не дочуваю.
Не жалуй баночки копійочки, дай, та не одну, а дві.
Ой, та де ж візьму? Всі гроші віддав на війну. А давай я краще тобі затанцюю.
Вечір добрий, вечір файний, хоч шторм нині незвичайний.
А тебе що тут принесло?
Ну, я всякий хам привезла. Тут кашкети, і краватка, і кошуля, модна, гладка, райтки, блюзи, приймаместки, фарбки, креми, уже рештки, штрукси, карман, і перкалі, і так далі, і так далі. Тютюн, шабасівка, пиво. Ану, живо, ану, живо. Є тут у вас людей Європи. Дайте хоч козі оброку.
Слухай, Мошку, обертайся, йди. Навіть не оглядайся, бо в житті часи минули, що ми твої бої були. Досить твоїх придабашок і трантливих баталашок. Зараз нас війна триває, москалі уже втікають. Хламу нам того не треба, вмієм постоять за себе. Маєм танки, БТРи, байрактари, гаубиці. Нащо нам твої дрібниці?
Іди, іди, забирайся і навіть не оглядайся. Вже не буде бою-бою. Забирайся із козою.
Ну я йду. Я не заваджу. Та кози чіпай не раджу, бо не проста ця коза.
Що, не віє лоза? Що то не коза, пес?
То є великий чудес.
Не позволю на осуку і відкрию вам цю штуку.
Боже, що це є таке?
Чорне, піхате і бридке.
Які страшні руки, ноги.
Гляньте, в нього хвіст і руки.
Певно, певно, я відомий, я є ваш старий знайомий. Я серед них тримаю Не одну я взяв штуку. Ви мене не раз пізнали, навіть мені помагали, бо де сварки і незгоди, темна міблею течуть води. Я є нужда, я війна, я є скрута, криза та. Через мене ви терпіли і не доходили до цілі, бо про неї забували, через мене програвали.
Геть забраться, сатано!
Слава Богу, слава Богу, що вказав нам путь дорогу, злого духа погубив і всіх нас нарозумив.
Ми на тому добрі люди, коляду кінчаємо, щастя й долі цьому дому всі щиро бажаємо, а за коляду приймемо щедру нагороду, не для себе, а на цілі рідного народу.
Жийте в мирі й щасті, добрі, чесні люди, хай Господня ласка з вами завжди буде.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш навіть не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш навіть не перестане, доки в родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі й любові в наших дітях наша мова.
Ісус сьогодні зродився на сіні, на сіні в в'язанці в убогій яскині. Сьогодні прийшов він до вашої хати, всіх чесних людей благословляти. Може, кого у цій хаті бракує, може, хто в хаті гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто гірко плаче, розвеселяйте.
Тож нехай усе у домі буде миру й ласки вповні, Бог вам завжди допоможе, вірив в диво.
Дай вам Боже! Хай Бог дасть тепла родині, миру і злагоди країні, і відверне діло вороже, щастя й долі. Дай вам Боже!
Я віншую вам, як жити. Нехай мир до вас біжить, утікають хай рашисти, ваші землі будуть чисті. Хай зі світу зброя йде, руський мір землі зітре, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Це ще не кінець. В повітрі б'ється тисяча сердець. Кожне з них невиліковний тебе. Кожне з них б'ється за тебе.
Шукай його, знаходь і не зійди, бо я боєць. Іду, ідіть і ви, бо з нами йде Творець.
Хай об'єднає всіх ця хвилина, мертвих і живих. Будьмо родина, щира, єдина, вірою душу, духу міцних.
Мета одна – є Бог і Україна. І клич один – є церква і родина. І тільки той в житті здобуде перемогу, хто у своєму серці знайде Бога.